Сергій і сам не помітив, як звечоріло. Сьогодні він не поспішав додому. Чи краще сказати, зовсім не хотів туди повертатися. Чоловік ішов вулицею і, здається, нікого не бачив. Свої 35 він успішний чоловік. Має власний бізнес, автомобіль, квартиру. Так буває, здається, є все, але немає на душі спокою. З кожним днем Сергію все більше здається, що він зробив неправильний вибір в житті, одружившись не за покликом серця. Він дуже кохав Таню, а одружився з Світланою. Тетяна була найкрасивішою дівчиною в класі. Сергій довго не знав, як зізнатися їй в коханні. Наважився на випускному. Виявляється, Тетяна теж була закохана в завжди мовчазного Сергія. Відтоді вони були разом, навіть поступили в один університет. На п'ятому курсі молоді люди вирішили одружитися. Та все змінив один випадок. Якось Сергій повертався пізно додому. Його біля під'їзду перестріла якась жінка. Все виглядало наче випадково. Жінка пильно глянула на Сергія і прорекла: «Не одружуйся з Тетяною, лихо тебе чекатиме. Світлана твоя доля, а не послухаєш – біда буде». Жінка зникла так само швидко, як і з'явилася. Сергій був ошелешений почутим. Не хотілося вірити в цю маячню, та йому не давала спокою думка, звідки ця дивна жінка знає про Тетяну. А потім чоловіка наче підмінили, і незабаром в його житті з'явилася і Світлана, дівчина з паралельної групи. Сергій і досі не може пояснити, чому одружився з нею, адже вони зустрічалися всього лише місяць. Коли Сергій вінчався в церкві з Світланою, Тетяна вила від болю у власній квартирі. Коханий кинув її після стількох років. І, що найдивніше, без жодних пояснень. Тепер Сергій зрозумів нарешті, що щасливим він так і не став. Більше того, він зробив нещасною ту, яку найбільше кохав. Після весілля Сергія Таня наче кудись поїхала, можна сказати, зникла, розчинилася у великому світі. Своє одруження з Світланою Сергій з перших днів визнав помилкою. Та дівчина швидко виправила ситуацію, оголосивши, що чекає дитину. Невдовзі у них народилася донечка, тож мови про розлучення і не могло бути, принаймні на деякий час. З роками прірва між подружжям зростала. Сергій все частіше розумів, що Світлана не його жінка і що він досі кохає Тетяну. Стерпиться, злюбиться не спрацювало. Навпаки, ставало все гірше.
Все прояснив також випадок. Світлана якось неохоче говорила про тітку, мамину рідну сестру, яка жила неподалік в селі. Сергію здавався дивним той факт, що рідна тітка жодного разу не навідала племінницю. Та якось на базарі, скуповуючи продукти, Сергій побачив, як його дружина мило спілкується з якоюсь жіночкою. Ця зустріч не давала чоловіку спокою, він був упевнений, що вона йому знайома. Прозріння прийшло під ранок, після недоспаної ночі. Так, це була та жіночка, яка колись прорекла Сергію його долю. І хоч пройшло багато років, чоловік впевнений – це таки вона. Світлані нічого не залишалося, як зізнатися, що це її рідна тітка, і що колись вона попросила її влаштувати це шоу для Сергія, бо була закохана в нього, а коли почула, що в Сергія з Тетяною все йде до весілля, вирішила діяти. Тітка і справді була місцевою ворожкою, але робити нічого не довелося, просто подіяли її слова. Сергій слухав дружину і не міг повірити, що вони так просто його обкрутили. «Що ж я наробив?» – крикнув і вибіг із дому. Він бродив по вулиці уже п'яту годину. Та де шукати тепер спокій, він не знав.